Перш ніж колготки стали такими, якими ми їх звикли бачити, їм довелося зазнати безліч змін. Панчохи, гетри, шкарпетки їх носили окремо, комбінуючи між собою. Та все ж, як і коли з'явились перші колготки? Хто їх взагалі придумав? Спробую з'ясувати я, Софійка Петровська. Одним з перших прототипів сучасних колготок вважаються в'язані шкарпетки. Пізніше секрет в'язання був загублений, причому недовго. І лише у VIII столітті це мистецтво знову відновили. Згодом європейські варвари почали виготовляти панчохи з тонкої шкіри і полотна. До речі, в той час ці предмети одягу носили виключно чоловіки. Взагалі, в середньовіччі, коли панувала іспанська і бургундська мода, панчохи не були окремою частиною одягу. А ще дуже популярними були кольорові панчохи-панталони. Та звідки ж з'явилося звичне для нашого вуха слово колготки, а походить воно від чеського калхоти. Саме з Чехії прийшла мода на цей аксесуар. Звідти були привезені перші жіночі колготки, які миттєво стали дуже популярними серед жінок. А ось винахід нейлону став справжньою революцією у виробництві колготок. Завдяки французові за прізвищем Дюпон цей аксесуар став таким, яким ми звикли його бачити. А в 1959 році після винаходу лайкри колготи стали набагато міцнішими і практичнішими, що не могло не тішити. А коли вже почалась мода на міні-спідниці, колготи стали ще актуальнішим аксесуаром. Але вважалося, що колір колготок не повинен відрізнятися від кольору спідниці більше ніж на один тон. Або ж колготки повинні бути тілесного кольору. Сьогодні це правило зовсім не актуальне. Ви можете дозволити собі носити панчохи і колготи в сіточку або навіть зі стразами, або ж з малюнком і навіть декоративними дірками і стрілками. Експериментують зі всім, починаючи від квітів і фактури, закінчуючи швами. Що ж, мода на місці не стоїть. Ну а що буде далі, покаже майбутнє. Та як би там не було, колготи були, є і будуть незамінним елементом гардеробу усіх дівчат та жінок. Це все, що мені вдалося довідатись про історію колгот. Сподіваюся, вам сподобався мій дебютний сюжет.
З вами була Софійка Петровська. До нових зустрічей. Па-па!